22 травня. Страх Господній. Страх Господній – початок премудрости. Приповісті 1.7. Згідно з цим текстом, страх Господній – головна частина мудрості. Так, у Йова 28.28 нам ясно сказано: «І сказав він людині тоді, та ж страх Господній – це мудрість, а відступ від злого – це розум». Але ми також читаємо: «Страх Господній, лихе все ненавидіти». Приповісті 8.13. І ще: «Страх Господній відводить від злого». Приповісті 16.6. Таким чином ми дізнаємося, що справжня мудрість і знання випливають із праведності. Початок премудрості – страх перед Господом, добрий розум у тих, хто виконує це, його слава навіки стоїть. Псалом 111, 10. Це тому, що заповідей можна дотримуватися тільки в Христі, бо Його життя – живий закон, а в ньому всі скарби премудрості й пізнання заховані. Колосян 2.3. Господь мудрістю землю заклав, небо розумом міцно поставив. Приповісті 3.19. Своєю він силою землю вчинив, своєю премудрістю міцно поставив вселенну, і небо напнув своїм розумом. Єремії 10.12. Але це лише інший спосіб сказати, що Бог створив усе Ісусом Христом. Ефесян 3.9, який є Божа сила та Божа мудрість. 1 Коринтян 1.24. Таким чином, не лише вся сила та вся справжня мудрість перебувають тільки у Христі, а й усе знання про створення неба й землі можна отримати тільки через Христа. Той, хто вивчає природу у світлі Христа та Його праці, прийде до справжнього знання, бо таємниця Господня з тими, хто боїться Його. Псалом 25, 14. Християнство – це релігія Ісуса Христа. Ісус Христос – єдиний прояв Бога. Ніхто не знає Отця, і Сина не знає ніхто, крім Отця, і Отця не знає ніхто, окрім Сина, та кому Син захоче відкрити. Матвія 11, 27. Тому будь-яка релігія, яка не є релігією Ісуса Христа, не є поклонінням Богу і є язичництвом. У світі існує тільки дві системи релігії – християнство та язичництво. Християнство – це релігія любові. Бог є любов, і любов – це виконання Його закону. Ісус Христос – це прояв Божої любові до людини.
Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Івана 3,16. Тому всі релігійні практики, які не випливають із любові, не є частиною християнства, а належать до язичництва. Але в любові немає насильства, не можна примусити любити. Чи любить тебе твій собака? Запитав чоловік у юнака. Звичайно, любить, відповів хлопець. Він знає, що я уб'ю його, якщо він цього не зробить. Така любов не приносить задоволення жодній зі сторін. Примусове служіння – це не любов, а рабство. Тому примусове релігійне служіння, яке не є служінням любові, це не християнство, а по суті язичництво. Але закон передбачає застосування сили, бо закон без примусу не є законом. Тому абсолютно неможливо, щоб релігія за законом була християнством. Примусові релігійні обряди, незалежно від їхнього характеру, не є частиною християнства. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.